25 листопада в Миргородській міській раді відбулася зустріч із представниками територіальних громад Миргородського району та місцевим бізнесом. На початку заходу до учасників звернулися заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Наталія Молочко та начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич. У своєму виступі пан Віталій висловив очікування, що зустріч стане практично корисною та сприятиме подальшому розвитку підприємництва.
Цей захід ініційований Департаментом економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської обласної військової адміністрації. Основною метою є популяризація та практичне впровадження державної програми підтримки «Зроблено в Україні». Захід спрямований на зміцнення співпраці з місцевими виробниками та представлення нових можливостей для розвитку підприємства саме в нашому Миргородському районі. На сьогоднішню нараду запрошені представники місцевого бізнесу та представники місцевого бізнесу Миргородської територіальної громади та територіальних громад району.
До заходу також долучилися заступниця начальника Миргородської районної військової адміністрації Людмила Горобець та голова районної ради Наталія Гирка. Першою темою зустрічі стала доповідь про державну грантову програму «Є робота» та можливості платформи «Пульс». Про їхні переваги розповів Андрій Сорочинський, заступник директора департаменту, начальник управління економічного розвитку підприємництва та промисловості Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської ОВА. Окрім того, підприємці Миргородської громади представили новий механізм використання коштів міського фонду підтримки підприємництва для впровадження відновлюваної енергетики.
Провели захід для бізнесу, на якому були роз'яснені зміни до програми «Є робота». Це грантова програма державна, яка діє вже не перший рік. І розказали, як бізнес може долучитися до цих грантових програм. І також презентовано нову платформу «Пульс», яка не так давно працює в нашій державі, куди можуть звертатися підприємці зі своїми проблемними питаннями і, відповідно, отримувати відповіді на те, що їх хвилює. Миргородська громада для своїх підприємців презентували нову програму фінансування нашого бізнесу через фонд підтримки підприємництва за принципом револьверного фонду для встановлення відновлювальних джерел енергії.
Подати заявки можуть підприємці, зареєстровані в Миргородській громаді, у тому числі внутрішньо переміщені особи, а також сільгоспвиробники, які обробляють до 120 гектарів землі. За більш детальною інформацією можна звертатися до міської ради, до відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту або до відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму. Консультації також надає інформаційний пункт для підприємців, що працює у ЦНАПі в понеділок, середу та п'ятницю.
Ми оголосили прийом заявок буквально на минулому тижні. Сума коштів була виділена з бюджету громади. Також ми отримаємо донорські кошти на фінансування цього револьверного фонду. Подати заявки можуть наші підприємці, які зареєстровані в нашій громаді. Кошти отримуються на поворотній основі, максимальна сума 200 тисяч гривень. Повертаються вони згідно графіку, узгодженого з фондом підтримки підприємництва, але максимальний термін повернення 12 місяців. Хочу наголосити, що кошти повертаються без комісії, без відсотків, тобто чиста сума, яка взята, така і повинна бути повернута до фонду підтримки підприємництва. Кошти можна використати на придбання систем накопичення енергії, інверторів, сонячних станцій, всього, що пов'язано з альтернативною енергетикою.
Після виступів учасники мали змогу поставити питання щодо отримання грантів на державному та місцевому рівнях. Подібні робочі зустрічі зміцнюють співпрацю між владою, бізнесом і громадою, що є важливою передумовою економічної стійкості та подальшого розвитку Миргородського району.